Ігор, привітайся з людьми. Всім привіт! Ми приїхали на коп в такий офігенний ліс,
І дивіться, що, во.
який вже цвіте, зеленіє, приносить радість для очей.
І вужів валом. І от такий обрив, з якого ми будемо скакати.
Він бреше. Нас сьогодні троє в нашій маленькій експедиції недільній. Тут з цього боку тече чудова річка.
Історична, але ми розкажемо яка.
Та, вгадайте яка.
Думайте.
Одним словом, приємного перегляду. Надіюсь, відео буде цікаве. Що, народ, ми заморили хробачка і тепер готові йти в бій. <laughs> От по тих окопах.
Ну, окопи, не окопи, всюди всього цікавого є, будемо ходити шукати. З універсальними приборами, з універсальними катушками.
Пташки співають.
А, і до речі, цей.
Класно.
Та сюди веди. Камрад не має екрана. Хто може має поломаний екран, будь ласка, по Україні за любі гроші на не більше тисячі купимо. І це реально, це не цей, бо треба.
Так.
Дуже треба.
VDI деколи допомагає.
Дуже деколи.
Завжди.
На постой, але деколи.
Коротше, пролазили ми, народ, годину, результати в нас мінімальні. Але от камрад вицепив такі от цікаві штуки.
Чи запали, то чи від цього керосинки.
Наша версія ж це від керосинки якоїсь, тут гніт видно.
Але хто зна.
Ну, прошу вашої допомоги.
Та хто напише?
<laughs> Хтось напише.
Дай мені це, дай мені.
Все, йдемо далі.
Все, води нема.
От, народ, ходив я по лісі, збирав всяку фігню, бо нічого толкового не попадається, на жаль. Ну, це поки що ми надіємося на краще. І знайшов, коротше, отаке тіло. Перше думав, завалили когось. Я дивлюсь, камрад віддихає.
Все, йо.
Йому вже все нахер не потрібно. Воу! Жора, бери фішер і вперед.
Зараз, зараз. Я підзаряджу алкалін.
Попалась, народ, отака штука. Не знаю я навіть приблизно від чого це. Але штука цікава. І от камрад там що-то зацепив. Напевне, поясок. Або монетка.
І це у нас
Поясок.
з глибини штик. О. Терочкою цапнуло.
На. Терочка з тайгером робить чудеса. Йоп твою мать.
Так, спать ще, дивись.
Йо-моє.
Опа, камрад шмурдячка назбирав. Це все прибор без екрана. <laughs> Ну, є перша находка воєнна, походу.
Або я хер його знаю, коротше, говорити.
Або не воєнна. Ну, така фляга попалась.
Металево чомусь цікаво.
Да, металева.
З тої ямки. Все.
Точно стоїть?
Так.
Ну, красавець. <laughs>
Як мені буде запитати?
О, відкручується.
З неї? Юра, з неї поп'єш?
100%, там ж кажу, жива вода.
<laughs> Молодець. Дам вам, народ, пораду. Завжди копайте біля старих дубів. Там час від часу попадаються от такі от монети. Ну, сфокусуй. Пощасливилось мені тільки що підняти 15 крейцерів Леопольда. 1677 рік. А! Емоції переповнюють. Гарне відчуття. <laughs> Заради цього варто жити. Така от монетка. Ну що, йдемо далі? Ми, народ, змінили місце дислокації. Перебрались поближче додому на наші улюблені поля. От камрад вже стартанув. О! Каже, перша монетка. І що це у нас? Один грош, напевне. А, один грош, правда, трошки вбитий. І камера не фокусує. Ну ладно, пізніше розберемося. Початок є. Поле класне, вирівняли так. Просто любо ходити по ньому. Ну, побігли. І мені, народ, вдалося відкрити рахунок на цьому полі. Практично перший сигнал. І вискочила монетка. Це, здається, два фенінга. Чи ні? Ну, якщо ні, то можете мене поправити. Ну, один бік такий, менш-більш читаємий, інший вбитий. Ну, добрива на полі роблять своє. І в нас, народ, друга монетка на цьому полі. Це, здається, два гелера. Так. Це два гелера непонятного року, здається, 1900 чи ні? Ні, не видно, не бачу. 1915 чи ні? Ну ладно, йдемо далі. Чим ти нас потішиш?
Нічим.
Ну ладно, все ще впереді. Обручальное кольцо. Непростое украшение. Рідко вони мені попадають. Така от старенька жіноча каблучка.
Мідь. Було би золото, було би приємніше. Ну, находочка. Забираємо. Все, народ. Сонечко зайшло. Пора збиратися додому. Всі вже досить таки виснажені. Весь день сьогодні пробігали, результати такі є. День провели всі чудово, всі задоволені. От частина моїх находочок. Ну і камради там теж набили нормально монет. Зараз кину фотографії ще. Вони ще там от щось пікають. Ну, всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і чекайте, будуть, звичайно, ще нові цікаві відео. До побачення.